Качаючи м'язи, можна їсти більше, і живіт від цього не ростиме. Можна налягати на відбивні з баранини і не переживати, що доведеться купувати новий ремінець. Колись це пояснювали так: обмін речовин прискорюється, бо м'язи спалюють калорії. Сьогодні мені кажуть, людина стає чутливішою до інсуліну і жир не відкладається. Інсулін, шмінсулін, метаболізм, шметаболізм. У майбутньому з'явиться ще якась теорія, будуть говорити про яку-небудь іншу речовину, а ефект від качання м'язів як був, так і буде. Те саме стосується твердження піднімання ваги збільшує м'язову масу. Раніше вважали, що це спричинює мікророзриви у м'язах, ранки затягуються і м'язи збільшуються. Сьогодні кажуть про гормональні сигнали і генетичні механізми. Завтра вигадають ще щось.